Привіт, друзі! Сьогодні середа, і ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування. Що буде, якщо фізична особа зареєстрована підприємцем, суб'єктом підприємницької діяльності у двох країнах? Тобто, наприклад, в Україні особа має ФОП, ми чомусь вважаємо, що ви маєте ФОП, але насправді ви є ФОП, тобто ви отримали статус фізичної особи підприємця, зазвичай на спрощеній системі. І особа, яка виїхала в іншу країну, фактично перебуває в іншій країні, так само відкриває, реєструє статус суб'єкта підприємницької діяльності, підприємця, і живе в цій країні, отримуючи доходи як підприємець безпосередньо в цій країні. Тобто, чи можна дійсно бути підприємцем у двох країнах? Дивіться, я люблю запитання, на які немає відповідей у книжках. Отже, можна бути підприємцем, зареєстрованим, отримати цей статус особи, яка здійснює підприємницьку діяльність у двох країнах. Це можливо, але таким чином створюється конфлікт між двома країнами, які претендують на оподаткування усіх ваших доходів. Тобто немає двох підприємців, є одна особа, яка веде підприємницьку діяльність в двох країнах і претендує на особливі умови для податкового резидента кожної з цих країн. Я вам все-таки раджу в цілому визначитися і якусь діяльність, тобто якусь приватну практику в якійсь країні припинити або перевести її на компанію. Наприклад, якщо ви в Україні не перебуваєте, а діяльність все-таки є, я вам рекомендую, наприклад, зареєструвати юридичну особу, порахувати перерахунок, зробити бюджету і зняти з себе ризики потенційного донарахування доходів в Україні, в якій ви фактично перебуваєте. Тому що, дивіться, як буде розвиватися цей сценарій у випадку, звісно, може нічого не статися, давайте казати відверто, якщо фізична особа має доходи незначні і не здійснює якихось операцій, які б дали якийсь привід вважати в країні перебування, що в особи є інші доходи, ну, тобто більш-менш співставні доходи з вашими витратами у цій країні, чи ви не проводите транзакції на значні суми, може, звісно, і не вскритися така ситуація. Але ми беремо негативний сценарій, тому що наше завдання з вами визначити так звані податкові ризики. Отже, якщо буде Відомо, власне, ну, кожній з країн буде відомо, що у вас є інші доходи. Це означає, що кожна з країн буде претендувати на повну сплату податків. Відповідно, якщо підприємець в Україні, Україна захоче податки з інших доходів, це 18 плюс 1,5, тому що ці гроші прийшли на якийсь інший рахунок, а не на рахунок ФОП в Україні. А ця інша країна захоче податки із коштів, які надійшли в Україні, незалежно від сум сплачених податків в якості ФОП. Тобто компетентні органи, фактично податкові органи двох країн, повинні вирішити цей конфлікт. Ну, я вам скажу, що податкові органи вирішувати не будуть, вони просто пришлють вам, якщо це відповідно буде відомо, вони просто пришлють вам суми, які треба доплатити, а далі ви вже будете наймати адвокатів, будете вже ходити по судах, будете вже оскаржувати донараховані податки, спираючись на щось. До речі, щоб оскаржувати, треба на щось спиратися, але у випадку реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності в іншій країні і фактичного проживання у цій іншій країні, ви не зможете фактично довести свій статус податкового резидента України. Це дуже складно, якщо ви маєте житло, сплачуєте за житло, якщо фізично перебуваєте в іншій країні і ще й ведете там підприємську діяльність. Тобто, якщо коротко, не створюйте таких ситуацій, з яких ви потім будете з великими труднощами виходити. Я вважаю, що, знаєте, головне вчасно утриматися від певних дій, щоб потім все було більш-менш добре. Тому ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, радите своїм друзям чи знайомим. Щиро гарного вечора. До побачення.